Це літо, коли сонце не світить, пташки не так співають і не пахнуть квіти. Літо, коли важко радіти, літо, коли в серці лютий і навколо холодно.
А лютий місяць по-справжньому опинився лютим. Навколо змінилось все, змінилися люди. Дехто вже ніколи не почує сміх мами. А деякі мами просто не можуть сміятись, обливаються сльозами. Виявляється, серед людей все ж таки є потвори, які навколо перетворюють все на суцільне горе. І багатьох вже нема, а хтось і не встиг побувати в своїй колисці. На жаль, всі ми вже ніколи не будемо колишні.
Це літо, коли сонце не світить, пташки не так співають і не пахнуть квіти. Літо, коли важко радіти, літо, коли в серці лютий і навколо холодно. Це літо, коли сонце не світить, пташки не так співають і не пахнуть квіти. Літо, коли важко радіти, літо, коли в серці лютий і навколо холодно.
І вже не смакує колись ароматна ранкова кава, чи потрібні роки, чи ніколи ніщо не залічить ті рани, вже не пасує улюблений одяг, неважливо, як вдітий. Важливо одне, щоб не гинули люди, щоб ніколи не гинули діти. Come on, за вікном вже рік 22-й, 21 сторіччя, коли всесвіт навчить нас жити без зброї, щоб страхів не було в обличчях. Вже дехто не хоче вірити в Бога, бо як він міг то допустити? Але він існує на нашому боці і почує наші молитви.
Це літо, коли сонце не світить, пташки не так співають і не пахнуть квіти. Літо, коли важко радіти, літо, коли в серці лютий і навколо холодно. Це літо, коли сонце не світить, пташки не так співають і не пахнуть квіти. Літо, коли важко радіти, літо, коли в серці лютий і навколо холодно. Це літо, коли сонце не світить. Це літо, коли сонце не світить. Це літо, коли сонце не світить.
Це літо, коли сонце не світить, літо, коли в серці лютий і навколо холодно. Це літо, коли сонце не світить, пташки не так співають і не пахнуть квіти. Літо, коли важко радіти, літо, коли в серці лютий і навколо холодно. Це літо, коли сонце не світить, пташки не так співають і не пахнуть квіти. Літо, коли важко радіти, літо, коли в серці лютий і навколо холодно.